В обласному краєзнавчому музеї триває виставка «Минуле на дотик». Її автор – архітектор і скульптор Роман Турецький, до творінь якого належать, зокрема, Трипільська альтанка та алея викопних тварин у парку «Сосновий бір». Про задум та суспільне значення виставки розповімо просто зараз.
Це мобіль. Він зроблений зі сталі, це сучасне, і з прясліц різних культур, які жили на нашій території, від неоліту до скіфів. А каже це про те, що не можна нічого прибирати з історії. Якщо щось прибирається, йде перекос.
Минуле на дотик про нашу історію та нові шляхи знайомства із нею. Мобіль, як і решта виставкових робіт, покликаний дати друге життя презентації музейних експонатів та заохотити людей до вивчення минулого.
Ми маємо любити свою країну, землю не за те, що вона найкраща чи найпотужніша. Знаєте, як дідову хату. Ми її любимо, тому що вона дідова.
До виставки увійшли елементи фондової колекції краєзнавчого музею та археологічні знахідки самого пана Романа. Відпил із трипільської альтанки, яка нині прикрашає Сосновий бір, став основою для однієї з робіт. Зображена мирна праця відлуння життя, залишеного в минулому.
Це повний набір інструментів людини, яка робила човни. І я не ставив древки, бо зараз такий час, коли усі мирні спеціальності полишені і все на війну.
Журналіст Андрій Кравець називає виставку мирною та вічною, де поєднані творіння природи та людини.
Поруч декілька зал знаходиться, які присвячені боям, війнам, тут визвольній боротьбі, там сучасній війні, і цього не уникнеш, це так само величезний пласт сучасної історії. І тут між зброєю різних епох містяться абсолютно мирні, виключно мирні предмети у цій залі, які символізують от дійсно ті вічні речі, як оці пряслиця «не поруш, не зламай те, що єдине і ціле».
Творчий погляд Романа Турецького – прорив у музейному дизайні, зазначає завідувачка сектору археології Лариса Сиволап. А спосіб експонування пам'яток палеонтології й археології зосереджує увагу як на елементах, так і на композиції в цілому.
Вони тут виступають як невід'ємні елементи на фоні драматичного розвитку історії природи, історії людства і поєднання витворів природи і, ну, я б не побоялася цього слова, генія музейного дизайну Романа Турецького. От, все це створює таку унікальну виставку, яка Одних шокує, одних радує, ну а ми просто у захваті.
Просторова композиція дозволяє краще розповісти історію. Виконуюча обов'язки директора Черкаського обласного краєзнавчого музею Ірина Собко зазначає, співпраця із Романом Турецьким сприяє багатьом позитивним змінам.
Його художнє рішення для нас також дуже важливе, тому що науковці дають тематику, експозиційний план, представляють матеріали, а форма подачі – це те, що може психологічно і на емоційному рівні вплинути на нашого відвідувача. Тож, користуючись нагодою, я хочу запросити і черкащан, і гостей міста, хай вони відвідають наш музей, зокрема, подивляться на цю чудову роботу нашого черкаського скульптора, архітектора Романа Турецького.
На відвідувачів у музеї чекатимуть із середи до неділі з 10 до 17 години. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».